І поки немає коштів, вони планують її перереєструвати на... Тобто це люди дійсно патріоти, у яких проблеми зараз на окупованій території. Значить, версія яка? Типу будівля прокуратури замінована, але вибухотехніки перевіряють не будівлю, ні там намети, ні інші автівки, які купа припаркована, а саме автівку, яка належить людині з правого сектора. Причому люди, які там були, вони, я вже підняла кипиш, я кажу, покажи документи, на основанні чого, відійдіть взагалі від автівки. Тобто могли підкинути все, що завгодно, я ж це розумію. Тобто я відігнала вже від автівки, її закрили. І вони почали от щось таке, давайте ми її повеземо, от коли буде техпаспорт. Я хочу сказати, що дуже швидко ця інформація стала відома. І Інні Усачовій в мене питання, вона вже знала про червону автівку. І ще де один ресурс, який я публікував, це сайт нуль п'ятсот п'ятдесят два. Дві журналістки, до яких зверталися, ми кажемо, вони спитали іншу сторону. Тобто вони написали так, зі, з джерел в правоохоронних органах, це дуже швидко відбулося, з джерел в правоохоронних органах. І далі, вибухівку не знайшли, але ми знали, що туди повинні були покласти вибухівку і зробити терористичний акт. У нас просто шоу екстрасенсів на стільки. Розумієте? Е, зверталися до журналістів, будь ласка, нашу точку зору і опроверження, тиша. Я хочу сказати, ми тихо, спокійно, у нас є знову відео, є фото, як ми забирали цю автівку. Ми її забрали. У поліції жодних претензій немає. Але дівчина, яка навчається в Україні, яка має татуювання «Слава Україні», не боїться в Криму виходити на пляж і казати «Слава Україні». Так, розумієте, дівчина, яка має стрижень, вона не може поїхати до своїх батьків. Розумієте? Тому що на кордоні її зараз хопить Еф Ес Бе. Розумієте, що зробила поліція і наші так називаємо журналісти?
Валерій Колесніченко, Соборне козацтво України Січ. Я буквально хвилину хочу доповнити, що відбувається у нас. Е, офіцер кадровий, наш козак, пройшов нову перепідготовку повністю від солдата до офіцера. Йому пропонували цей корт, він відмовився, його полгода туди, він не пішов. Врешті-решт його дозволили Маріупольський напрямок, він приїхав, приймав вже дільницю. І в останній момент викликають штаб, каже: хлопче, команда з Києва тебе зарубає. Він нічого не розуміє, він зібрав речі, а один з працівників штабу, вони на Майдані разом, каже: хлопче, тебе зарубали, аргумент, у тебе загострене відчуття справедливості. Офіцер такий український не підходить сьогодні. Це один ланцюг всього, що відбувається. Вам приклад такий. Все.
Да.
Так,
Е,
Будь ласка, ви можете
зараз.
Баранку на голову надо.
поспілкуватися після е, прес-конференції. Зараз давайте
А?
Да, Микола щось хоче сказати,
завершати. Останній коментар, я потім запитання журналістів.
Нет, он наоборот приехал принимать, воевать, командир дільниці.
Шановні присутні, кілька моментів.
И его назад.
Судове засідання, яке відбувалося, вже розгляд справи по суті з участю мого клієнта, склад суду Сокирка, Бугрименко, Сімчук, це судді Білозерського районного суду Херсонської області. Судове засідання було проведено за відсутності потерпілих. Попереднє судове засідання під час оголошення ухвали про перерву в ньому дата нового судового засідання не була названа. Тобто самі судді не знали, коли одужає мій клієнт, і судове засідання було призначено відразу після того, як він, так би мовити, одужав і був за руки за ноги занесений співробітниками поліції до будівлі суду Білозерського. І при цьому потерпілі, їх багато по справі, вони технічно не могли бути попереджені про дату та час судового засідання. До речі, потрібно це робити за три дні, і слідчий, прокурор, суддя повинен за три дні повідомляти учасників слідчої судової дії про її дату та час. Іноді дзвонить слідчий і каже, приїжджайте сьогодні, ні, шановні, є три дні на підготовку. Тут такого не було. Особи потерпілі технічно не могли бути, не були попереджені, це суд сказав, є відеозапис, головуючий про це повідомив. Тим не менше, як повідомив суд, як повідомив е, прокурор, це тільки, тільки вирішується питання про запобіжний захід. Шановні, трошечки вигідним бути неможливо. Або починається судове засідання за правилами, які існують, за присутності потерпілих раз, або за їх попередження належним чином два, або воно переноситься на іншу дату та час. Судове засідання було розпочато, не була можливість, відсутня можливість, не надала можливість заявити клопотання, всі, які були, посилаючись на те, що немає потерпілих. І все ж таки відсутність потерпілих не завадила провести судове засідання. Але згідно ка пе ка України це остаточна підстава для призначення потім нового судового засідання вже із суду апеляційної інстанції. В даному випадку є така пагубна практика в органах досудових, в установах тримання затриманих І Т Т, СІЗО. Якщо особу потрібно етапувати, якщо є ухвала суду або постанова слідчого, цю особу виносять чуть ли не за ноги з цього СІЗО або І Т Т. Яке стан здоров'я особи, це вже з цих співробітників не турбує. Потрібно їм етапувати, особу етапують. Вмовляють через співкамерників, кажуть, шановні, Е, ну, моєму клієнту в Миколаєві через співкамерників уговарювали, що зроблять погано всій камері, якщо він не вийде. Не який рік, не нагадую, тридцять сьомий там і тощо. І етапують. Якщо не бажає особа це робити, її спричиняють їй тілесні ушкодження, б'ють і за ноги, за руки несуть до спеціалізованого транспортного засобу. Щодо відкритості судового засідання, дійсно, суддя Заславець провела судове засідання без захисника, і якого не, навіть не попередили про це. От, це щодо встановлення граничного терміну ознайомлення з матеріалами досудового розслідування. І взагалі щодо нашого І Т Т, ізолятор тимчасового тримання, який на партизана Железняка вісім. Якщо я завжди кажу моїм клієнтам, якщо особу етапують до І Т Т, це вже щось погане задумали протилежна сторона обвинувачення. Або будуть ходити опера до цієї особи, співробітники оперативних підрозділів, не записуючись в жодному журналі, мої підзахисні мені про це іноді сповіщають, повідомляють. Або будуть проводитися прослуховування камер, і це ляже в кримінальне провадження, або щось інше. От, тому е, мій клієнт також не чекає від цього нічого доброго. А на першому місці було здоров'я. Не було можливості в нього стану здоров'я.
Будь ласка, запитання, у кого є.
У меня такой вопрос, это, ну, в принципе, это то, с чего должна была бы, по идее, начинаться пресс-конференция. Что именно и по каким статьям инкриминирует Пастушенко?
Значить, особливо тяжкі злочини. Я не можу розголошувати таємницю слідства. Зараз матеріали прокурором, докази прокурором ще не надані суду. Щоб потім, я не хочу робити подарунок стороні обвинувачення і давати привід для претензій в наш бік. Але інкриміновано особливо тяжкі статті Кримінально-процесуального кодексу України. Це все, що я можу сказати. Е, ой, Кримінального кодексу, кримінального кодексу.
Уголовно-процессуального или уголовного?
Особливо тяжкі злочини.
А можно, можно эти статьи назвать или нет?
Інкриміновано, інкримінують розбій. Але е, згідно позиції, до, згідно позиції сторони захисту, вина мого підзахисного наявними доказами не доводиться, мій підзахисний вину не визнає.
Спасибо.
Будь ласка, ще запитання.
Якщо нема, то е, будемо завершити прес-конференцію. Ви можете поспілкуватися ще після нашого заходу. Дякую.
Я вас запрошую сьомого вересня в Білозерський районний суд на засідання. Там буде продовження цієї справи. Дякую вам.
А, Хочу сказати, панове журналісти, сьогодні о другій повинен бути суд над людиною, яка наругу над прапором вчинила. І громадськість я теж запрошую. Ми зараз після цього туди підемо. У апеляційному суді. Дві години. Дякую.